Хочеш в Канаду поїхати вчитись?
Спробуй реально на це подивитись.
В універи і коледжі відкритий набір.
Ось п'ять причин їхати, ти вже повір. Там найкраща у цілому світі освіта. Тож англійську тобі доведеться повчити. Британські традиції.
Методики, підходи.
А ціни від британських нижче в три рази походу. З дипломом Канади.
Працюй по всьому світу.
В топових країнах тобі двері відкриті. В США і Європу.
Куди душа захоче.
Дорога відкрита, плануй життя охоче.
Бо якість життя там на першому місці. Злочинців немає, безпечно і не тісно.
До речі, з собою можна взяти родину, дружині роботу.
До школи дитину.
Фестивалі і ярмарки для молоді рай. Вчися, розважайся.
В Канаду приїжджай, 140 професій, вибирай, що хотів.
Допоможу вступити, ну що ти вибір зробив?
Давайте вибирати коледжі та універи.
Пакуйте чемодани, милі дами, джентльмени. Записуйтесь на зустріч, ціну знижено для вас. Заповнюйте форму.
Не гайте свій час.